Україна будується не патріотичними гаслами, а патріотичними справами. Кандидат в депутати Верховної Ради України Олександр Герега.
Він дійсно робить для людей, і куди б не приїхав, його люди дуже гарно сприймають.
Він така людина, яка вміє створювати, знає, як це зробити. Він створює нові робочі місця, він створює нові концепти.
Цієї людини приїзд на той участок чи в село, куди видно результати.
Людина високого інтелекту, дуже щирої широкої душі, людина слова, людина справи.
Він не боїться своєї віри, не боїться показати себе таким, яким він є.
В Верховну Раду йду тільки для одного, щоб повернутися на свій округ і допомогти тим людям, з якими я виріс, з тим людям, які живуть на нашій землі. І мені хочеться дійсно, дійсно прикласти свої зусилля для того, щоб наше Поділля, наші райони дійсно були квітучими.
Олександр Герега – людина, яка хоче бачити Хмельниччину економічно і духовно розвинутим регіоном, а жителів області заможними і впевненими у майбутньому. Він патріот і доводить це щоденно, не на словах, а конкретними справами.
Олександр Герега створив понад 20 тисяч робочих місць. Він створив велику мережу будівельних гіпермаркетів та цілий ряд виробництв. З любов'ю до своїх земляків та рідної землі сьогодні Олександр Герега допомагає десяткам шкіл, сотням дитячих садків, ФАПів та будинків культури. Люблячи своїх земляків, Олександр Герега докладає усіх зусиль, щоб Городоччина, Дунаєвеччина, Чемеровеччина та Ярмолинецькі райони вийшли на передові позиції серед інших районів Хмельницької області, щоб допомогти зробити життя у селах та містах цих районів для своїх земляків трошечки заможнішим, трошечки комфортнішим, трошечки легшим.
Олександр Герега народився і виріс на Хмельниччині, у Городку, у звичайній сім'ї робітників. Після закінчення школи навчався у профтехучилищі. Далі проходив строкову службу у лавах радянської армії. Пізніше вступив до Хмельницького кооперативного технікуму. Вищу освіту здобував у Львівській комерційній академії за спеціальністю менеджмент організацій і адміністрування. Трудову діяльність розпочав ще у шкільному віці. Працював вантажником на хлібозаводі, у радгоспі, на заготівлі ягід та підготовці тари для них. Після закінчення технікуму працював експедитором Городоцької міжрайбази. 1991 року заснував власну справу. Розпочав з продажу керамічної плитки та сантехніки. У 1996 році відкрив свій перший магазин роздрібної торгівлі. У 2003 році заснував товариство з обмеженою відповідальністю «Епіцентр». Нагороджений орденом «Професіонал галузі» за вагомий особистий внесок у розвиток економіки України та професійне керівництво підприємством, лідером галузі, орденом за заслуги третього ступеня за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України.
Має звання заслужений працівник сфери послуг України та почесний громадянин міста Городок. Справа життя Олександра Гереги – це, безумовно, «Епіцентр». За короткий час він зумів створити найбільшу та найпотужнішу на теренах держави торгівельну компанію у своєму сегменті. Донині мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр» не має собі подібних ні за масштабами, ні за асортиментом продукції, ні за кількістю працюючих на ринку будівельно-господарських товарів. Секрет успіху компанії простий. Нею керує талановитий організатор, керівник від Бога.
Відкриття та розвиток нашої компанії безпосередньо пов'язаний з її керівником Олександром Володимировичем Герегою. Всі свої сили і вміння стратегічного мислення, цілеспрямованість, професійний досвід, помножений на непересічний лідерський талант, вражаюче уміння працювати з людьми, Олександр Володимирович вклав в компанію «Епіцентр».
Перший гіпермаркет компанії «Епіцентр» було відкрито 6 грудня 2003 року у столиці. 12 грудня 2009 року у Києві компанія відкрила найбільший у світі будівельний господарський гіпермаркет площею 56 тисяч квадратних метрів, який внесено до книги рекордів Гіннесу. Нині мережа «Епіцентру» налічує 37 гіпермаркетів по всій території України, а гасло компанії роками залишається незмінним – «Покупець завжди правий».
Ми слухаємо тих людей, які приходять до нас кожен день. Це наші покупці. Тому що Олександр Володимирович коли ще сказав на початку заснування компанії, що покупець завжди правий. І це гасло кожного гіпермаркету, який взагалі будується в нашій Україні. От. І основне, що має бути для покупця, це також Олександр Володимирович затвердив раз і назавжди, що це має бути день від дня, низька ціна. Ви на кожному торці в нашому гіпермаркеті можете побачити. І ми доводимо це кожен день, не просто словами, а справами.
Компанія «Епіцентр» з кожним днем розвивається. Для клієнтів відкриваються нові відділи, створюються додаткові послуги. Зараз у мережі «Епіцентр» працює понад 20 тисяч співробітників.
Ці 25 тисяч працівників мають можливість отримати заробітну плату вчасно, мають можливість похарчуватись, тому що в компанії «Епіцентр» кожен працівник має можливість отримати безкоштовний обід. Мають повний соціальний пакет, мають дві відпустки, яка відбувається і влітку, і взимку. Тобто мають повний соціальний пакет для свого розвитку.
Олександр Герега підтримує Україну та українців не на словах, а конкретними справами. На початку 2000-х років на Прикарпатті у місті Калуш Олександр Герега відкрив підприємство з виробництва керамічної плитки. Таким чином він врятував колишній завод від занепаду, який був на цьому місці, створив нові робочі місця і зміг забезпечити вітчизняний ринок українською продукцією.
На цьому місці, де взагалі, скажімо так, не було майже нічого, все було знищено, розвалено. Але ідея і думка в нього створення такої фабрики вже тоді була. І от на даний момент ми зараз маємо фабрику «Карпатська кераміка», бренд, який відомий не тільки на Україні, а й за межами. Ми продукуємо тут 3 мільйони метрів квадратних плитки, з якої 90% поглинає об'єм продажу, це компанія «Епіцентр».
На цьому підприємстві виробляють керамічну плитку для внутрішнього облицювання стін та підлоги. Високотехнологічне обладнання, розумний і креативний персонал дозволяють підприємству «Карпатська кераміка» утримувати свої позиції на ринку. Це не єдине підприємство на Івано-Франківщині, створене Олександром Герегою. Центр будівельних матеріалів «Осмолода» надає покупцям сучасний якісний продукт. Виробництво на 70% автоматизоване і практично безвідходне. На підприємстві завдяки Олександру Герезі створено 130 нових робочих місць.
На цьому підприємстві ми виробляємо вироби з дерева, це зрозуміло. Це дошка для підлоги, це брус, це рейка. А також ми тут виробляємо навіть меблі для ванних кімнат, які не поступаються таким високим італійським виробникам, яких ми знаємо, які представлені на нашому ринку і також в наших гіпермаркетах.
У мальовничому куточку Прикарпаття Олександр Герега збудував готельно-ресторанний комплекс «Лісова пісня». Мальовнича природа, свіже повітря, уважний персонал приваблюють клієнтів. У планах розширення готельно-ресторанного комплексу у сучасний спа-центр. Окрім звичайних відвідувачів, тут зможе комфортно відпочити, провести семінари та тренінги персонал компанії «Епіцентр».
В майбутньому Олександр Володимирович планує побудувати тут сучасний центр оздоровлення та відпочинку для багатьох людей, які могли би сюди приїхати. Тут будуть знаходитись спа-процедури, тобто басейни, горки, різноманітні сауни, які тільки можливо. Розумієте, це ще раз доводить, що Олександр Володимирович не стоїть на місці, а просто розвивається.
Україна будується не патріотичними гаслами, а патріотичними справами. Кандидат в депутати Верховної Ради України Олександр Герега.
Олександра Герегу добре знають в Україні, але найбільше цю людину люблять та поважають на рідній йому Хмельниччині. До прикладу, медицина Чемеровеччини від Олександра Гереги отримала колосальну підтримку. Коли благодійник відвідав дитяче відділення районної лікарні, відразу проявив бажання допомогти. У дитячій консультації зараз євроремонт. Олександр Герега вирішив створити для дітей комфортні умови перебування у лікарні.
Він відвідував нашу лікарню і прийшов до висновку, що є серйозна потреба нам допомогти в капітальному ремонті дитячої консультації. Як бачите, об'єм робіт надзвичайно великий, але ми з великим задоволенням відмічаємо, що його працівники, бригади будівельні, без всяких наших ініціатив серйозно працюють, злагоджено, все йде по плану, і нам обіцяють до 10 жовтня здати майже, не майже, а таки під ключ оцю дитячу консультацію.
Завдяки Олександру Герезі чемерівці стали золотоверхими. Благодійник допомагає відбудувати храм у центрі селища.
Олександр Володимирович Герега, який зустрівся на моєму шляху, став людиною, про яку я можу чесно говорити. Це людина слова, людина чесна і порядна, яка заслужила у Бога, щоб мати достаток для себе, для своєї сім'ї, але і він розуміє, що якщо Бог дає, то і він має давати. І тому сьогодні ми стоїмо перед храмом, який ви бачите, куполи, на якому зроблені під золото. І наші чемерівці стали золотоверхими благодаря фінансовій підтримці Олександра Володимировича.
А це ще один храм, але вже у Сатанові Городоцького району. Церкву будують уже 12 років. До доброї справи долучився і Олександр Герега. Він надав для ремонту храму будівельні матеріали – плитку, бруківку, фарбу. У цьому році церкву планують освятити. А у Сатанівській школі за сприяння Олександра Гереги уже відремонтували актову залу. Вона служитиме для проведення свят, батьківських зборів та для прийому почесних гостей.
Такий ремонт, що ми називаємо європейського вигляду, це, звичайно, не всім по силам. І наші руки б такого не зробили. Тому, звичайно, завдяки йому такий ремонт і такий вигляд, це просто грандіозно, це шикарно, це приємно для всіх.
Це школа у славних Лісоводах Городоцького району. Підтримку Олександра Гереги тут цінують безмежно. За його допомоги тут поміняли 50 вікон на сучасні металопластикові, а школа отримала дороговартісну інтерактивну дошку та м'ячі для спортивних занять.
Коли завітав в школу, зайшов в комп'ютерний клас, побачив, звичайно, таку дошку стареньку, і там на ній щось було написано, і питає, і каже: а ви би не хотіли інтерактивної дошки? Я кажу, хотіли, хотіли би інтерактивної дошки з проектором. Він каже, треба дати їм інтерактивну дошку, бо це не солідно, звичайна дошка, простенька, та й ще старенька.
Світ не без добрих людей. У цьому переконалися жителі будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів, що у селі Лісоводи. Олександр Герега взяв під опіку цей заклад.
Побутова техніка, це газонокосілка, машина пральна, автомат, велика кількість, ціла машина будівельних матеріалів для проведення ремонту в будинку-інтернаті, кімнат, санвузлів і так далі. Ось цих таких відділень нашого інтернату, які потребують щорічного ремонту.
Ми дуже йому вдячні за його допомогу, що він нам допомагає так, все, всім. І ремонт робити, і білизну дав, і все, допомагає нам.
Безкорисливо Олександр Герега допоміг і цій жінці. У Раїси Квасниці, яка проживає у селі Буйволівці Ярмолинецького району, вщент згоріла хата. Сусіди порадили жінці звернутися до Олександра Гереги. Він одразу ж взявся допомагати постраждалій. На місці старої хати сьогодні зводять нову.
Олександр Володимирович, від всієї душі щиро вам дякую за вашу допомогу, за вашу чуйність і дай Боже вам здоров'я і всій вашій родині.
Від вогню постраждала і ця дівчина. У Альони, яка проживає у Смотричі Дунаєвецького району, обгоріло 52% поверхні шкіри. Лікування дуже дороге, каже мати Альони. Олександр Герега відвідав дівчину у лікарні, обіцяє, що разом зі своїми партнерами допоможе медикам поставити Альону на ноги. Село Смотрич дякує Олександру Герезі за споконвічну проблему з водогоном. Селяни кілька років страждали від перебоїв з водопостачанням. Тепер радіють, що дочекалися комфорту.
Дуже вдячні всім вам і Герезі, що вони нам допомогли, і ми кожен маємо на подвір'ю ту воду. Такий возраст вже, що вже не годен носити її.
Зараз у Смотричі триває будівництво дороги, теж завдяки Олександру Герезі. Місцевому будинку культури він подарував нові стільці, а музичній школі – нові вікна. У Дунаєвецькому районі немає жодного ФАПу, який залишився би без допомоги Олександра Гереги. Центральна районна лікарня завдяки благодійнику тепер має відремонтовані травматологічне, реанімаційне, фізіотерапевтичне та пологове відділення. Вікна, двері, плитка, фарби і світильники. І не тільки у лікарню привіз саме Олександр Герега.
Дуже швидко цей ремонт був зроблений, і як наші відзиваються наші співробітники, що тут Олександр Володимирович зробив чудо, і воно дуже якісно зроблено.
Амбулаторія загальної практики сімейної медицини у Міцівцях Дунаєвецького району – один із сотні медичних закладів, яким допоміг Олександр Герега. А ще за його сприяння у школі поміняли вікна, дитячий садок отримав будівельні матеріали та побутову техніку. У селі відремонтували дорогу. Але найголовніше для селян – у Міцівцях біля цілющого джерела нарешті з'явилася капличка.
Олександр Володимирович каже, я беру на себе каплицю, от, і буде зроблено. І я вам кажу, що дійсно ця людина хазяїн свого слова.
Люди дуже вони задоволені, тому що за 21 рік ніякий депутат до нас в село не приїжджав, ні один.
У селі Біла Олександр Герега допоміг відремонтувати шкільний дах. Тепер у навчальному закладі буде тепліше та й виглядає школа ошатніше. А ще благодійник надав матеріали для ремонту спортивної зали у школі.